Росія погрожувала збити французький літак, який патрулював Чорне море. Це може свідчити про дедалі агресивнішу поведінку Москви, розповів міністр оборони Франції Себастьян Лекорню в інтерв'ю РТЛ.
Ce genre de guerre aussi apprend à nous autres occidentaux et nous.
Подробиць інциденту посадовець не розкрив,
RTL 7h40.
Samedi, ça fera 2 ans qu'a débuté cette guerre en Ukraine.
але уточнив, що французькі літаки перебували лише у вільній міжнародній зоні.
2 ans, c'est extrêmement long et on a l'impression depuis plus.
Лекорню вважає, що Росія намагалася залякати Францію і пов'язує це з проблемами окупантів на полі бою.
Donc il faut bien comprendre que c'est vieux comme la guerre froide, si je peux me permettre cette expression, mais que de nouveau, nous avons le retour d'un positionnement russe particulièrement agressif.
Ці методи старі, як холодна війна, так би мовити. Але ми бачимо повернення особливого агресивного російського позиціонування, і до цього додається кібернетичний, інформаційний та енергетичний шантаж.
Et à cela se rajoute le cyber, l'informationnel, le chantage énergétique.
Отже, ми бачимо, що Росія шукає межі дозволеного з точки зору власної агресивності.
Et donc on voit bien que la Russie joue avec les seuils, en quelque sorte, en matière d'agressivité.
Samedi, ça fera 2 ans qu'a débuté cette guerre en Ukraine.
Представник французького військового відомства полковник П'єр Годільєр уточнив, що міністр Лекорню мав на увазі інцидент, що стався всередині
2 ans, c'est extrêmement long et on a l'impression depuis plus.
RTL 7h40.
листопада минулого року. Тоді росіяни погрожували одному з чотирьох великих французьких літаків системи повітряного попередження та управління «АВАКС», які здатні розрізняти ворожі цілі на відстані до 650 кілометрів. Годільєр назвав цей інцидент безпрецедентним для французького рейсу у цьому чорноморському регіоні. Росіяни вважають, що розвідувальні літаки та безпілотні апарати повітряних сил держав-членів НАТО допомагають українським військовим уражати російські військові об'єкти в окупованому Криму та кораблі Чорноморського флоту. Літаки «АВАКС», безпілотники «Ріпер» та інші розвідувальні апарати росіяни помічають до та після ударів України. У березні минулого року у Чорному морі уже було втрачено американський БПЛА МК-9 «Ріпер», який, судячи з його останніх кадрів, перебував неподалік від узбережжя окупованого Ак'яра. Зоомародер Олег Зубков уклав угоду з призначеним окупантами директором заповідника Асканія Нова на Херсонщині. У ній йдеться про наміри, так би мовити, обмінятися тваринами з кримським сафарі-парком «Тайган», який належить Зубкову. Власне, у планах Олега Зубкова поповнити власну колекцію унікальними тваринами з Асканії Нови, яких, як сам зізнається, більше ніде не дістане.
Вот можно приехать в Асканию Нова с директором, заключить договор и по обмену, по такому соглашению получить этих животных.
У жовтні минулого року Олег Зубков уже домовлявся співпрацювати з окупаційним директором Асканії Нови Дмитром Мещеряковим. Він, на відміну від Зубкова, має підозру від Генпрокуратури у колабораційній діяльності за незаконну передачу рідкісних тварин до російських і кримських звіринців.
За мной минометы Севгиль Мусаевой. Севгиль Мусаевой и всех тех громадян Украины, патриотов, которые дали свои деньги, кровные деньги на то, чтобы мы имели такую потужную військовую технику.
Сучасні міномети українського виробництва підсилили кримсько-татарський підрозділ на південному напрямку. Ця артилерія переднього краю конче необхідна на передовій. Це дозволить вражати ворога на відстані до 7 кілометрів, навіть із закритих позицій, розповів командир мінометної батареї 48-го окремого штурмового батальйону.
Дуже добре нею влучати і в бліндажі, і в окопи, і тобто вражати супротивника на тих позиціях, які не знаходяться в прямій видимості. Не кожен батальйон має таку зброю, яку ми зараз отримали. Це, ну, дуже, дуже класна штука.
Кожен такий міномет виробництва української бронетехніки коштує 1 000 000 гривень. Завдяки донатам небайдужих людей і підтримці «Української правди» 8 з 10 необхідних мінометів вдалося придбати за 4 місяці. Видання системно допомагає українському війську, але цей збір став новим викликом, ділиться шеф-редакторка Севгіль Мусаєва.
Коли Ленур Іслямов, командир 48-ї штурмової бригади, озвучив це прохання, що потрібні міномети, звичайно, ми не думали взагалі, що це можливо. Потім виявилося, що можливо, і завдяки лідерству 48-ї бригади, завдяки читачам «Української правди», завдяки усім, хто донатив, нам вдалося цей збір, спочатку відкрити, а зараз він перебуває на такій фінальній стадії.
8 мінометів вже допомагають кримським штурмовикам на півдні, але збір ще на 2 триває. Залишилося зібрати трохи більше мільйона гривень, і кожен донат може стати вирішальним. Долучитися і допомогти кримсько-татарському підрозділу може кожен, відсканувавши QR-код на екрані. Камалія Девлетова, Заман, ATR.
Він дав слово померти за знання, але був по-звірячому убитий більшовиками. Сьогодні день пам'яті національного героя кримськотатарського народу Номана Челебіджихана. 106 років тому, 23 лютого 1918 року, перший глава уряду Кримської Народної Республіки, один з організаторів першого курултаю кримськотатарського народу, муфтій мусульман Криму, Білорусі, Литви та Польщі та автор вірша «Ант Еткенмен» «Я поклявся», що став пізніше кримськотатарським національним гімном, був закатований та убитий матросами Чорноморського флоту. Номан Челебіджихан здобув блискучу освіту у медресе Акчора, Зенджерли та університеті Стамбула.
Він прагнув захистити право корінного населення Криму, об'єднавши всі народи та заснувати в Криму справжню цивілізовану державу. Після повалення царату Номан Челебіджихан був обраний головою мусульманського комітету Криму, на чолі якого займався відкриттям національних видань та створенням інституцій. Разом із Джафером Сейдаметом створив політичну партію, за діяльність якої був заарештований та звинувачений в антиурядовій агітації серед кримсько-татарських солдатів. Він об'єднав кримських татар у перший парламент Курултай. Челебіджихан прагнув створити збройні сили з числа кримських татар, проте зіткнувся з червоним терором. Утім, його цілі та прагнення залишаються актуальними. Сьогодні ім'я Номана Челебіджихана носить 48-й окремий штурмовий батальйон українського війська, який допомагає боронити Україну та повертати свою батьківщину. Еміне Джеппар призначено постійним представником України при міжнародних організаціях у Відні. Про це йдеться в указі президента України. Джеппар подякувала Володимиру Зеленському та Дмитру Кулебі, з яким упродовж трьох попередніх років працювала у Міністерстві закордонних справ. У 2020 році Еміне Джеппар було призначено першою заступницею міністра. Вона відповідає за координацію питань політичної та публічної дипломатії, співробітництва з міжнародними організаціями, зокрема з ЄС та НАТО, виконання та дотримання міжнародних договорів України, а також координує діяльність Українського інституту. Джеппар також опікується реалізацією завдань Кримської платформи, формуванням та реалізацією стратегії її розвитку.
І будуть прийматися ключові правові.
За внесок у розвиток кримськотатарської мови відзначатимуть премією. Це передбачає стратегія розвитку мови корінного народу, розроблена Кабінетом міністрів України спільно з Меджлісом. Передбачене започаткування державної відзнаки за популяризацію кримськотатарської мови. Це 20 щорічних премій у розмірі 50 тисяч гривень кожна.